Да, в наметових, ні, Палац Україна, потім в автобуси, в наметове містечко і давай, типа, зарплатню сплачу.
Або в наметах, да, на навчання, на навчання.
Ну, розумієте, це ж не ті категорії. Валерій Павлович там, ладно, проїхали, Валерій Павлович.
Ну, він намагався зробити, що міг якось, не знали, як по-другому.
Ось. Як хотів, да? Не стріляйте в піаніста, він грає, як уміє. Ну, вибачте. Тому я не хочу там критикувати його. Зрозуміло, що він в тупік повний зайшов. І саме тому, до речі, і прийшов уряд Ющенка Тимошенка, і віце-прем'єр Тимошенка відновила через революційні зміни, не ринкові, абсолютно антиринкові, якщо хочете, так, бо той ринок взагалі-то вульгарщина була повна. Вона відновила розрахунки, коли ввела спецрахунки, провела заліки по всіх попередніх боргах і запустила гроші реально. В енергетиці пішли гроші з літа 2000 року. Я на той момент був